Ну а тепер позиція людей, які офіційно представляють права і вимоги освітян. Пан Мар'ян Калин, профспілка, структура, яка сьогодні першою сигналізує про ризики звуження прав і яка захищає права і відстоює вимоги освітян Львівщини. Флешмоб прокотився по всій Україні. Пан Мар'ян до нас вмикається, заступник голови профспілки працівників освіти Львівщини. Пане Мар'яне, вітаю вас. Сказала би доброго вечора, але в світлі сьогоднішніх протестів він вже такий добрий, ще й зважаючи на те все, що відбувається в нас в країні. Отже, які конкретні норми дії влади ви розцінюєте і профспілкова організація як звуження прав педагогів?
Дякую. Ну так, звичайно, не, не добрий день сьогодні і не тільки сьогодні, бо розуміємо, що відбувається в державі. Але знаєте, хтось, напевне, хоче дуже спровокувати сьогодні освітян на те, що відбувається. Відбувається саме в галузі і в законодавстві освіти. Хочу сказати, що сьогоднішня така попереджувальна акція освітян – це край відчаю. Це просто край відчаю. Щоб для слухачів, глядачів було зрозуміло, ще в дві тисячі сімнадцятому році Верховною Радою України прийнятий закон про освіту, який передбачав рівень посадових окладів педагогічних та науково-педагогічних працівників. Згідно цим законом, найнижчий рівень посадового окладу педагогічного працівника встановлюється в розмірі три мінімальні заробітні плати. Після цього був прийнятий закон про середню освіту. Була розроблена дорожня карта імплементації закону статті шістдесят першої закону про освіту. Маємо двадцять п'ятий рік. За даними Державної служби статистики, рівень зарплат педагогічних, науково-педагогічних працівників серед інших галузей економіки є один з найнижчих. І сьогодні освітяни вимушені вдаватися до таких крайнощів, як от проведення такої, в такій саме формі акції протесту. Ми це називаємо акцією протесту, тому що інакше це назвати ми просто ну, не знаємо як. Не те, що не знаємо. Просто ми розуміємо, що в сьогоднішніх умовах воєнного стану ми не можемо виходити на вулиці, перекривати дороги. Але ми хочемо, щоб влада саме на цю форму сьогодні нашої акції звернула увагу. Ви знаєте, підлили вогонь в цій ситуації ще й певні такі дії нашого освітянського комітету з питань освіти. Бо саме одинадцятого листопада цього року кулуарно, таємно Комітет з питань освіти Верховної Ради України виносить свої висновки до проекту закону про державний бюджет на двадцять шостий рік. В цих висновках є декілька речей, які є просто неприпустимі для галузі освіти. Перше, в цих висновках комітет хоче поділити педагогічних працівників, виходячи з того, в якому він закладі працює. Зокрема, висновком пропонується нібито гарно запровадити три мінімальні заробітні плати як посадовий оклад для педагогічних працівників закладів тільки середньої, фахової і передвищої освіти. І забувши при цьому, а тобто не забувши, а й надалі пропонує зупинити на цілий двадцять шостий рік цю статтю для закладів дошкільної, позашкільної і вищої освіти. Це і неприпустимо. Одночасно в своїх висновках комітет нібито гарні благі наміри щодо встановлення підвищених розмірів посадових окладів для педагогічних працівників закладів середньої, фахової, передвищої, професійної, гарні наміри. Він вважає, вважає, що треба відновити для цих категорій працівників дію статті шістдесят першої щодо розміру мінімальних е, трьох посадових окладів. Але одночасно влазить в їхні трудові права і вносить зміни до ряду десят, десятки галуз, е, статей галузевого законодавства освітянського. Зокрема, пропонує педагогам закладів середньої освіти, в висновках пропонується збільшити педагогічне навантаження з вісімнадцяти до двадцяти двох годин. А це фактично понад сімдесят тисяч педагогів будуть скорочені з роботи в зв'язку з тим, що ставка навантаження збільшиться. Пропонують встановити строкові виключно трудові договори для працівників закладів середньої освіти. Тобто кожен педагог буде працювати тільки по строку від одного до п'яти років. Ви знаєте, дивує просто цей підхід, та якби в нас сьогодні черги стояли перед нашими закладами освіти з бажаючих працювати в системі освіти. Та в нас сьогодні кадровий голод. Наступне. Пропонують конкурсні відбори на посади педагогічних працівників. З кого конкурс робити, як людей реально немає бажаючих на той рівень заробітних плат працювати? Збільшують тривалість, або навіть не збільшують, а встановлюють нову тривалість робочого часу. Це тридцять шість годин. І інші скасовують певні доплати, надбавки педагогам. Ніхто не радиться ні з освітянами. Я ще раз наголошую, це зроблено кулуарно, це зроблено таємничо. І сьогодні оцей протест освітян – це крик душі. І я вам скажу, сьогодні були різні думки, не тільки сьогодні, а й напередодні цих сьогоднішнього дня були різні думки. Хтось хотів припиняти роботу закладів освіти, виходити на вулиці і так далі. Чесно скажу, стримувати людей сьогодні надзвичайно важко. Але ми їх не, і не стримуємо, але ми хочемо просто, щоб ці події відбувалися в законному руслі.
І ми не хочемо сьогодні, щоб десь картинку того, що відбувається в державі, бачив наш ворог. Тому сьогодні такий акція протесту в формі флеш-, флешмобу. І дуже надіємося, і наші вимоги. Це в першу чергу. Комітет повинен відкликати свій висновок, який він скерував до проекту бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Дякую, сьогодні відбулося засідання комісії з питань освіти Львівської обласної ради. Знаю, що і комісія з питань освіти підтримала вимоги освітян. І дуже надіюся, що сьогоднішня акція приведе е, почуття справед-, відчуття таке реальності і наших членів комітету, і депутатів Верховної Ради України загалом.
Угу.
Тому що зараз щось ще спровоковувати якісь ситуації, я вважаю, це, ну, це шлях нікуди.
Е, па... Так.
Тому перше відкликати, і ми го-, ми готові в певній мірі е, працювати над тим, як домогтися спільно, зрозуміючи фінансові можливості державного бюджету, наблизити рівень посадових окладів для всіх педагогічних і науково-педагогічних, не ділити дошкільна освіта, позашкільна, вища освіта.
Е, так.
У нас є педагогічні і науково-педагогічні працівники. І для всіх повинна реалізовуватися стаття шістдесят перша. Якщо ми цього року не може бюджет потягнути цей розмір, ми все розуміємо. Давайте наблизимо максимально в межах можливостей. Я хочу тільки нагадати, другого вересня з ініціативи нашої обласної організації профспілки була зареєстрована петиція до Кабінету міністрів України, яка за неповних чотири дні набрала двадцять п'ять тисяч голосів. В нашій петиції стояло питання не тільки підвищення заробітних плат освітянам, а й відновлення соціальної справедливості в державі. Не може так бути, щоб один з бюджету того ж державного місцевого отримував мільйон гривень заробітної плати в місяць, а іншому десять тисяч платили. В петиції було два питання. Це підвищення рівня зарплат освітянам, а друге – це відновлення соціальної справедливості.
Угу. Е, пане Мар'яне, дивіться, я хочу, я хочу просто, так, я хочу просто, я знаю, що сьогодні, сьогодні профільна комісія обласної ради підтримала ваше звернення, ви там перелічуєте, звертаєтеся і, і до міністра, і до е, членів освітянського комітету Верховної Ради.
Корупційні скандали сьогодні ще більше породили невдоволення освітян. Так.
Нашим глядачам нагадаю, що ми говоримо сьогодні про всеукраїнський флешмоб вчителів, який проходить сьогодні, двадцятого листопада. Ми бачимо, що охопив практично всі навчальні заклади Львівщини, тому що бачили дописи і приєднання до флешмобу і е, вихователів, і працівників дошкільних закладів, е, профтехосвіти, е, загальноосвітніх шкіл, е, вишів. Е, така сама ситуація, ви, напевно, спілкуєтесь із колегами по інших областях, тому що це обурює всю, напевно, освітянську спільноту. Але ви знаєте, пане Мар'яне, у кожного ав... у кожної такої геніальної ідеї, геніальної в лапках, є свій автор.
Ну, здавалося б, у освітньому комітеті є адекватні і притомні народні депутати. А хто за цим стоїть? Як ви думаєте, чи, можливо, ви маєте таку інформацію? <laughs> Так. Так, так, так.
Ось тепер чую.
Так, так, так. Е, давайте, ми, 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 це, ми, ми це виріжемо. Отже, е, хто автор персонально, поіменно, по прізвищу, хто автор цієї ініціативи, цих кількох ініціатив, які просто, ну, відверто кажучи, створюють геноцид для всієї освітньої галузі в Україні?
Автор, тут сказати, хто автор саме сьогоднішніх протестних дій, я розумію. Тобто, хто створив таку ситуацію, яка призвела до сьогоднішніх подій, я так розумію питання.
Так, так, так.
Ну, автором сьогодні ми це, ми прийняли звернення і ми назвали кожного автора сьогоднішньої сьогоднішніх протестних дій. Автором цього є всі члени Комітету Верховної Ради України, які проголосували за ось цей висновок, ще раз кажу, кулуарно таємничо. Хто ознайомився з стенограмою комітету, хто ознайомився з відеотрансляцією цього комітету, на засіданні комітету жодного слова про це не йшлося, що будуть вноситися зміни в галузеве законодавство в частині всупереч порушенню Конституції, погіршенню умов праці е, трудових відносин працівників галузі освіти. Тому всі члени комітету причетні до того, що вони спровокували ось цю ситуацію.
Пане Мар'яне, скажіть, будь ласка, ну, перше питання, що далі? Ви, на, ви спільно із профільною комісією сьогодні подали звернення, депутати обласної ради вас підтримали. Що далі і чи є вже станом на зараз, ну, вечір сьогоднішнього дня, коли розпочався цей флешмоб, чи є якась реакція від депутатів, від членів комітету, від уряду?
Вчора мав нагоду переглядати засідання Комітету з питань освіти і науки України і почув одну з пропозицій народного депутата Романа Грищука, який звернувся до голови комітету освітянського пана Бабака Сергія з проханням провести консультації, так скажу, чи переговори з профспілкою щодо реалізації е, можливостей підвищення заробітної плати працівникам на двадцять шостий рік, а також опрацювання цього висновку. Наскільки мені на сьогодні відомо, е, представники нашого центрального комітету, на адресу центрального комітету надійш-, нашої профспілки надійшов такий лист від комітету, і знаю, що завтра представники готуються до зустрічі з е, представниками комітету з питань освіти. Але я вам скажу, ситуація наскільки складна, що ми чесно наших уповноважуємо наших представників Центрального комітету профспілки не піти на жодні е, якісь, знаєте, навіть так скажу, не те, що поступки, а на порушення, в першу чергу, Конституції України в частині тій, що не можна при прийнятті нових нормативно-правових актів порушувати ті, які були, діяли попередньо. Тому ми тут закликаємо представників Центрального комітету профспілки е, розуміти сьогодні ту ситуацію, в якій опинилися наші освітяни, тому ніякого компромісу в цій ситуації не може бути. Має бути наближення рівня посадових окладів педагогічних працівників до рівня, встановлених законом, без ніяких умов, умов збільшення навантаження, робочого часу, строкових договорів. І це, що нам нав'язують, ми це, цю позицію озвучили і нашому Центральному комітету профспілки, як представникам, які делеговані, представляють інтереси наших спілчан на всеукраїнському рівні.
Дуже хочеться сподіватися, що освітян влада, ну, по-перше, почує, а не тільки буде слухати, так, почує і зробить якісь правильні висновки. Якщо з цього не відбудеться, дивіться, сьогодні четвер, двадцяте листопада, завтра п'ятниця, кінець робочого тижня. Далі парламент, зважаючи на те все, що у нас відбувається із плівками Міндіча, і з кризою політичною, як буде працювати парламент, тому що є різні ініціативи щодо відставки уряду, ми розуміємо, що ця ситуація може затягнутися. Якщо освітяни почують, на що далі готові вчителі, вихователі, викладачі?
Можу сказати, що профспілка – демократичний орган, і навіть оце, що ми, е, так сказати, на вимогу наших освітян шукали певний спосіб протестний в межах закону, який ми сьогодні проводимо, ми будемо і надалі в такому режимі працювати, шукати, е, чути, чути наших спілчан, виробляти певну іншу стратегію, тактику в межах правового поля, хочу сказати. І якщо не буде досягнуто наших вимог, а одна з вимог, перша, це відкликати висновок, і друга вимога – це забезпечити реальне підвищення зарплат у двадцять шостому році, не копійчане, а реальне. Якщо ці вимоги не будуть почуті, дійсно ми будемо радитися і шукати інші правові способи, як в сьогоднішніх умовах впливати на органи державної влади, зокрема депутатів Верховної Ради, Верховну Раду і Кабінет міністрів України. Я думаю, що ці способи ми знайдемо, і вони будуть більш, скажу, радикальні, але, підкреслюю, виключно в правовому полі.
І ви знаєте, що, що дуже так, знаєте, цинічно сьогодні про це говорити. Сьогодні День захисту дітей, а дітям ми, дорослі, повинні забезпечити всі, від вчителя, вихователя до представників влади на місцях, в обласній раді, в обласній адміністрації, в уряді повинні забезпечити конституційне право на безкоштовну якісну освіту. Тому що, на жаль, бачите, дорослі довели цей світ до того, що в нас діти зараз переживають страшний час і війну. Будемо з вами тоді на зв'язку. Сподіваюся, що до крику душі освітян, зокрема освітян Львівщини, дослухаються. З нами був заступник голови Львівської обласної організації профспілки працівників освіти Мар'ян Калин. Пане Мар'яне, дякую вам. Тихого та спокійного вечора.
Дякую навзаєм. Будьмо здорові.